Друзі, вітаю вас на дев'ятнадцятому уроці курсу «Проектний менеджмент для початківців». І давайте подивимося, де ми сьогодні з вами є. А ми з вами на етапі планування. Що таке планування проекту? Це фундамент, а, фундамент всього проекту. Як ви тут наплануєте, так воно там далі і піде. Так і далі команда технічна почне розроблювати. Ми пройшли блок ініціація, і в кінці цього блоку, результатом цього блоку, да, є або зелене, або червоне світло від е, замовника вашого. Якщо він дає зелене світло і каже, да, мені все підходить, я з вами буду працювати, ми починаємо планування. І планування проекту, перший крок – це проведення стартової зустрічі, де замовник знайомиться з вашою командою. Далі ми що дивилися? Ми розібралися, хто такі стейкхолдери, як розробити план комунікації зі стейкхолдерами. Ми подивилися збір вимог двома методами, тому що якщо ви будете в маленькій компанії працювати, у вас не буде кому цим займатися, ви будете це робити замість бізнес-аналітика. Ми подивилися, що таке дабл ю бі ес, і на основі неї створили дорожню карту, а сьогодні ми будемо робити діаграму Ганта. І розберемося, що це таке, і будемо її робити. Давайте спочатку, що таке дорожня карта або роадмапа. Це візуальний інструмент, який використовується для планування та опису загального напрямку проекту. Тобто весь об'єм роботи ви ділите на такі от блоки, ставите ці блоки на карту часову, да, де, де є початок виконання цього блоку і кінець, і таким чином бачите якби проект зверху. Тому що ця карта допомагає вам відображати ключові етапи проекту, їх послідовність, термін виконання та відповідальних осіб. Які плюси в цьому? Що ми чітко бачимо, ми, в нас покращена комунікація, якщо в нас є роудмапа, тому що візуально, візуальна інформація краще сприймається. Це нам допомагає планувати, що за чим буде йти, і це е, плюси в гнучкості, бо якщо проект швидко міняється, роадмапа дозволяє вносити туди зміни, тому що роадмапа, вона не дає деталізації кожної мілкої задачки, не дає. Ми туди не вставимо на роадмапу, ми показуємо такі основні блоки, що треба зробити. Із недоліків це складність, особливо коли там великий проект, коли із недоліків це немає деталей, прям деталей детальних, і нестабільність, тому що якщо вимоги змінюються, щось приносять нове, то вона теж змінюється, не завжди є, ви можете так швидко його поміняти. І ми розглядали інструменти для створення роудмапи, і я на домашнє завдання вас прохала поклацати якісь із цих інструментів і придумати цілі на рік, і поставити ваші, там, придумати якихось десять цілей, і поставити цих десять цілей на часову ось таку шкалу за допомогою цих інструментів, для того, щоб коли ви підете працювати в якусь компанію вже, ви могли і знали, як користуватися інструментами. І сьогодні, що ми подивимося, що таке діаграма Ганта, її переваги та недоліки, коли її використовувати, знову ж таки, інструменти для побудови, зробимо підсумки і теми для самостійного опрацювання, як завжди. Так от, повернемося в минулий урок. Ми говорили, що ем, роадмапа – це графічне зображення, да, проекту, і діаграма Ганта – це теж графічне зображення проекту. Це, по суті, одне й те саме. Різниця в рівні деталізації. Якщо ми говоримо про роудмапу, то ви на роудмапу ставите високорівневі завдання. Пам'ятаєте, ми говорили, треба зробити генеральне прибирання квартири. І ми в це розбивали генеральне прибирання на три, на три блоки, що треба прибрати кухню, треба прибрати спальню і треба прибрати ванну. І ми ці три блоки прибирання кухні, ванної і спальні ставили на роудмапу. Коли ми говоримо про діаграму Ганта, то все, що треба зробити внутрі блока прибирання е, ванної, це помити унітаз, помити зеркала, не знаю, може там стиральну машину почистити. Що, от всі мілкі задачі, які треба зробити, е, виконуючи в рамках прибирання ванної, це буде розбиття вже проекту на дрібні задачі і відображення на діаграмі Ганта. Тому що діаграма Ганта використовується для детального планування та візуалізації завдань проекту. Роудмапа – це високорівневі задачі, діаграма Ганта – детальні задачі. Що вона показує? Послідовність етапів проекту, так само, як і роудмапа. Всі завдання, які включає в себе проект, тобто роудмапа вона показує блоками задачі, да? Перший об'ємний блок – прибирання кімнати, другий об'ємний блок – прибирання кухні. То роудмапа показує все, що включає внутрі себе прибирання кімнати, і все, що включає всередину себе прибирання е, кухні. Дати початку і закінчення, тривалість задач, коли вони починаються і закінчуються, скільки часу кожна задача е, займає, хто працює над кожною задачею і залежності між завданнями. Дивіться, грубо кажучи, оце все те ж саме є на роудмапі. Не так, не все, чекайте. А, ось оці от перший, третій, четвертий, п'ятий, шостий, це теж це все є на роудмапі. В чому різниця? Що діаграма Ганта, вона включає в себе всі завдання, тобто рівень деталізації. І друга величезна різниця. Діаграма Ганта показує між собою залежності між завданнями. До прикладу, дивіться, Прибирання візьмемо кухні. Спочатку треба помити газову плиту, а потім підлогу. Тому що, якщо ви будете спочатку мити підлогу, а потім будете газову плиту, то по помитій підлозі ви будете ходити і вона стане грязна. Тому, виходить, залежність яка? Спочатку миємо газову плиту, а аж після того підлогу. Одна задача залежить від іншої. Так само в розробці програмного забезпечення. Ви не можете зробити кнопку «Купити» на головній сторінці спочатку, перш ніж зробити головну сторінку. Вірніше, кнопку ви можете окремо, але посадити цю кнопку не, не, не буде куди. Тобто є певні залежності, одна задача після іншої, і діаграма Ганта це показує. І це нам допомагає визначити, до прикладу, в якій послідовності можна брати задачі, скільки розробників можна посадити. Ви можете подумати, а, подумаєш, я зараз поставлю шість розробників, і вони швидесенько не за місяць будуть робити, а за три дня все зроблять. А там будуть такі залежності, що одне завдання, кожне нове завдання не може бути виконане, перш ніж завершиться попереднє, до прикладу. І ви не зможете поставити туди шість розробників, а тільки два, тому що вони будуть все робити один за одним. Так от діаграма Ганта допомагає нам це визначити. І ось, до прикладу, теж, знову ж таки, загуглила, не вдаємося в те, що тут написано, а вдаємося в загальну картину для розуміння. Тобто в нас є по одній осі список задач, що треба зробити, по іншій осі в нас є а, час, чи, чи тижні, чи дні, чи місяця, чи роки. І так само, як на роудмапі, все, в нас є задачки, але у нас тут стрілочками показано, що від чого залежить. А, яке завдання від якого залежить. І ще в нас різниця в тому, що в нас є деталізація. В нас в роудмапі немає такої детальної деталізації. Ось знову ж таки тут. У нас є дуже детальні задачки, і в нас показано, коли що буде виконано, але яке задача від якої залежить, теж показано. І ось вони зображені тут стрілочками. Те саме використовується програмне забезпечення для діаграми Ганта. Бачите, написано час початку задачі, час кінця задачі, скільки часу займе, скільки днів ця задача займе, детальна, детальна деталізація, детальна деталізація, якась тавтологія виходить. Але, коротше, детальне розбиття задачок і стрілочками залежності. І ось ще якийсь приклад, буде їх багато, якщо ви їх загуглите, знову ж таки, ви знайдете їх мільйон, бо дуже багато програмного забезпечення є для створення діаграми Ганта. Кожний новий, кожний окремий проект не схожий на інший. Немає двох однакових проєктів, і тому якщо в світі існує один мільярд проєктів, то буде один мільярд діаграм Ганта. Або, ну, все буде. І це просто до того, щоб воно вас не плутало. Ви просто маєте знати, вони можуть всі бути різні. Вам треба зрозуміти основу. Головне, що ми по одній осі показуємо детальну задачу, по іншій осі ми показуємо час. В днях, в тижнях, як хочете. А тут ми показуємо, як воно все рухається. Візуальне відображення.
Які переваги? Чітке планування. Те саме, що з, з роудмапою. Допомагає чітко визначити всі задачі, але тут ще є залежності. Да, відстеження прогресу, ми можемо дивитися, як ми рухаємося по нашому проекту. Краща комунікація, так само, як з роудмапою. Коли ви будете на якомусь дзвінку розказувати, де ви сьогодні є, де ви знаходитесь, що ви робите, то візуально краще одразу на екрані показувати, демонструвати це все на діаграмі Ганта. Підвищена відповідальність. Підвищення відповідальності. Діаграма Ганта допомагає чітко визначити відповідальність за кожну окрему задачу. Тобто ми можемо прописати, хто яку задачку виконує, тому що тут ми дуже детально показуємо, як ми рухаємося. І мінус – складність. Це до, до, дуже складно, тому особливо для великих проєктів. Я, в нас по... В перші, може, півроку моєї роботи ми вели там досить такий великий проект, і мені треба було вести діаграму Ганта в Excel для замовників. Їм було дуже зручно бачити, де ми сьогодні є, і це було досить важко, тому що я розбивала це на дуже мілкі задачі, ну, як на ті задачі, які над якими роблять розробники. Кожен раз, коли розробники завершували задачу, я їх помічала іншим кольором. Коротше, це був головняк трохи, але, ну, бо в нас тоді не було ніякого інструменту для того, щоб вести. І їм було дуже зручно, вони могли зайти в той Excel, все подивитися, але ось оновлення було важкувате. А, тому так, це є така штука, як складність, тому вручну його вести, ну, таке собі затія. Якщо геть нема чим зайнятися, можна вести, але краще використовувати якийсь інструмент. Складність для розуміння. Діаграма Ганта має багато деталей, може бути для розуміння складною, для розуміння складною для тих, хто не знайомий з проектом. Тобто, якщо просто хтось застрибне на ваш проект і хоче подивитися, якщо він застрибне на ваш проект і подивиться на роудмапу, де буде написано розробка головної сторінки, розробка сторінки контактів і, до прикладу, розробка, там, я не знаю, ще якоїсь сторінки. Там буде дуже все легко, бо там все зрозуміло. А якщо він застрибне на ваш проект і буде діаграма Ганта, то там будуть дуже детальні задачі, і ті люди, які не при ділах, скажімо так, вони не будуть розбиратися, ну, що це ви робите, тому що воно все буде дуже детальне. Часто переробка діаграми Ганта може бути складною, якщо ви не застосовуєте на, на, надійне програмне забезпечення. Оце, що я вам казала, якщо ви це робите в Excel, це, коротше, трошки трендець. Ну, це так вимагає часу. Це просто вимагає часу, це оновлення, якщо просто вручну це робиться. І вона не гнучка. Діаграма Ганта не дуже гнучка для змін. Якщо ми говоримо про роудмапу, да, там, до прикладу, щоб зробити там проект, ну, хай буде там три місяці ви працюєте над проектом. У вас може бути на діаграмі Ганта, хай буде п'ятнадцять якихось блоків, які треба зробити. Ну, там, головна сторінка, сторінка каталога товарів, ще, ще, ще щось. Тобто великі такі блоки. То коли ми говоримо про діаграму Ганта, то там буде не п'ятнадцять, а може бути сімдесят їх, розумієте, мілких завдань. І це дуже важко оці робити, змінювати щось там, тому вона, скажімо так, не гнучка.
А коли ми її використовуємо? Коли треба детально візуалізувати прогрес, коли чітко визначені задачі, терміни, залежності, коли треба візуалізувати залежності, тобто цього, того, що немає в роудмапі, яка задача залежить від іншої. Для контролю виконання завдань напроти кожної цієї мілкої задачі ось тут можна написати відповідальний. І для невеликих та середніх проєктів, бо для великих проєктів ви замахаєтесь це робити, особливо, якщо у вас немає ніякого програмного забезпечення і ви це будете робити в Excel. Е, так, і ось, до прикладу, тут на, в цьому Excel я не показала залежності, але в чому різниця, коли ми згадаємо, я показувала вам роудмапу, то в мене були на, в Excel тільки ось головна сторінка, каталог, про нас, контакти. В мене були тільки оці от окремі блоки. І це в нас була роудмапа. Коли ми говоримо про а, діаграму Ганта, ми розбиваємо великі блоки на більш мілкі, а ці мілкі можна ще на мілкіші і зображуємо це візуально. Це м, трошки це важче, ніж роудмапа, важче вести вручну в Excel, це важче. Зараз просто вам треба це запам'ятати, що роудмапа дає високо таке от рівневе зображення, а діаграма Ганта дрібне зображення на кожній окремій задачці акцентується. А, так само інструменти для побудови, як говорили про роудмапу, залежать від потреб проекту, від вашого рівня досвіду, від ваших технічних знань, від ваших особистих уподобань, але, мабуть, найбільший блок – це потреби проекту, що хоче ваш замовник, як він хоче це бачити, як хоче, як це, якщо у вас є вже достатній, достатній досвід. А якщо у вас є вже досвід, ви можете самі подумати, що треба вашій команді, до прикладу, і, відштовхуючись від цього, вибрати інструмент для побудови. І вони бувають теж різні, як і для побудови роудмапи. Саме простий це Excel, але він типу простий, але він не дуже простий. Він буде простий, друзі, якщо ви будете маленькі, ось перші ваші до півроку вашого, вашої роботи, якщо вам будуть давати маленькі проекти, там, наприклад, там три тижні, два місяці, окей, Excel. Але якщо це будуть вже проекти більші, ви, становите, ви будете ставати старшими, ну, по досвіду, то це головняка. А багато краще Gantt Pro брати, але це платна штука. Ну, або щось брати інше. Значить, що я вам пропоную? Дайте погляну, що у нас тут. Ага, це приклад. Зараз подивимося ці приклади. Е, е, значить, різними інструментами можна створювати різні діаграми Ганта. Все те саме, що я вам казала про роудмапу. Е, Так само має, якщо ми говорили про роудмапу, я вам давала завдання, напишіть, будь ласка, десять цілей на рік.
Да? І, і попробуйте якесь програмне забезпечення. Тут те саме я вас прошу, попрошу, але я вас попрошу кожну окрему ціль розбити на підзадачі. Якщо, до прикладу, ваша ціль була схуднути, розбити її на підзадачі. Що туди буде включатися в схуднення? Записатися в спортзал, вирахувати калорії, білки, жири, вуглеводи, скільки треба їсти, прописати собі меню по їжі, купити собі спортивний одяг там, чи кросівки. Розпишіть, будь ласка, кожну окрему ціль на мілкі підцілі. І так само пошукайте, не пошукайте, а заскріньте собі ось перелік цих інструментів, що я тут надаю, для того, щоб попробувати. Вони теж є десь платні, десь з пробним періодом. Я вже не пам'ятаю, GanttPro знаю точно платний, але він дуже класний. І там, здається, є теж пробний період. От я б його рекомендувала поклацати, попробувати. Ось він, до речі, GanttPro. І пропишіть ось ці ваші великі цілі, які ви в минулому році, як домашнє завдання робили. Пропишіть завдання до цих цілей і попробуйте використати GanttPro для того, щоб візуалізувати їх. А це вам треба для того, коли ви підете вже працювати, вам це буде легше. І, друзі, я вам говорю зараз про те, як ви підете працювати, але на співбесіді це теж запитують. На співбесіді запитують, які ви знаєте інструменти для побудови діаграми Ганта. Sorry, я тут написала приклади роудмапу, це приклад діаграми Ганта. Бачите, я так неправильно написала. Приклад діаграми Ганта з програмним забезпеченням. Так от, на співбесіді вас запитають, а які ви знаєте приклади побудови діаграми Ганта? І ви скажете, я знаю з GanttPro, і ось те, що ви сьогодні зробите після вашого уроку, да? Чи заплануйте цю задачу на вихідні ваші майбутні, ви будете розказувати на співбесіді. Там, навіть якщо у вас немає досвіду, ви, ну, ви з нульовим досвідом, але ви можете розказати, я використовувала GanttPro для постановки там своїх цілей, ви можете це розказати, і ви розкажете, як воно зсередини виглядає, що там треба робити, і це вже для вашого інтерв'ю буде ок, ну, і вже людина, яка буде проходити з вами співбесіду, вона вже буде розуміти, що да, ви розумієте, про що йде мова. Не просто там ви називаєте Trello, Monday крапка com, бла-бла-бла. Ні, ви говорите, да, я, я робив з, там, з Trello, я, і ви розказуєте, як воно працює, і це буде теж вам в плюс. Все, що я вам задаю в домашній задачі, це тільки в плюс, щоб пройти співбесіду і щоб потім вам було простіше працювати на вашій першій роботі в вашій компанії. І давайте підсумуємо, що ми проглянули. Ми проглянули сьогодні Gantt chart або діаграму Ганта, це графічне зображення вашого проекту для планування та візуалізації всіх задач.
Що діаграма Ганта показує? Послідовність етапів, задачі, терміни, тривалість відповідальних та залежності між задачами. Плюшки від цього використання: чітке планування завдань та залежності, можна відстежувати прогрес проєкту, ви можете, коли ви показуєте команді чи вашим замовникам, візуально прогрес проєкту показуєте, це сприяє кращій комунікації. І на цій діаграмі можна визначити відповідальних, хто за яку задачу відповідає. З мінусів – складність. Це складність, особливо для великих проєктів. Вона може бути важкою для розуміння, для тих, хто або десь без досвіду, або хто не з вашого проєкту. Вона досить негнучка, тому що якщо ви хочете там змінити, там досить буде багато змінити, особливо якщо показано залежності одна задача між іншою, а потім йдуть туди зміни, це буде важко. І часті коригування потребують додаткових ресурсів. ресурсів. Це до чого? Це, це час, це, це, на це витрачається час, щоб вести от важку діаграму Ганта, це потребує часу. І ми подивилися, що для невеликих та середніх проєктів краще використовувати, для великих ні. Для проєктів, де важлива візуалізація, для проєктів, де є чітко визначені задачі, терміни та залежності, ми використовуємо діаграму Ганта. І я вам пропоную а, інструменти для створення діаграми Ганта. Я на домашнє завдання пропоную вам поклацати ці інструменти, які я вам тут запропонувала, а, виставити ваші цілі на рік наступний з детальними завданнями. Як я показала, приклад навела на тому, якщо у вас ціль, я хочу схуднути, що там робити, які задачі. Поклацати це все для того, щоб ви розуміли, як воно працює зсередини, ці інструменти, і для того, щоб воно вам було простіше і в проходженні співбесіді, і в вашій першій роботі. Ось, те, так, для самостійного опрацювання вже дала практичну задачу, да? Можна порівняти діаграму Ганта та роудмапу, щоб ви розуміли, коли що краще використовувати. В мене є по цьому питанню стаття на сайті, там я дуже просто, просто розписала, дуже легко можна буде зрозуміти. Ось, поклацати програмне забезпечення. А, що мене, чому діаграма Ганта може бути непридатною для agile проєкту? Коротше, плюси, мінуси діаграми Ганта подивитись, в цілому по- почитати про діаграму Ганта. Але основне, що, а, ну, якщо не хочеться читати, тим паче, що я даю досить обширну інформацію тут, не хочеться читати, але поклацати а, інструменти для і само, самостійно створити, це я вам дуже-дуже рекомендую. І що я вам казала, що ось моя стаття про а, яка різниця між діаграмою Ганта та роудмапою, можна почитати для того, щоб більше розбиратися, плюс ще якісь два статті непогані я вам знайшла. Прикріпила посилання на сайт, на соцмережі, методичка, яку можна придбати, скачати і користуватися, вона буде вашою шпаргалкою в якийсь перший ваш час роботи, може якийсь перший рік роботи, тому що там ці всі деталі є по тому, що ви тут отримуєте на, в цьому курсі.
На цьому в мене все. Лайк, підписка, коментар. Якщо ви людина, яка вже з великим досвідом, якщо ви робите якось все по-іншому, ніж тут розказується в курсі, будь ласка, пишіть, як ви робите це в коментарях, і це допоможе новачкам, людям, які зовсім без досвіду, вони допоможе вам, новачкам, зрозуміти, як, як ще буває, для того, щоб люди мотали на вус і потім використовували в своїй роботі. Вам за це буде плюсик в карму великий. Я впевнена в цьому, бо закон бумеранга завжди працює. Ви даєте плюси в навколишнє середовище, в природу, і воно вам дає назад ще більшими плюшками. Тому е, робіть це, попробуйте. Якщо це не вірите, попробуйте, і воно вам буде повертатися. Е, дякую вам за увагу, на все добре і до зустрічі на наступному уроці.